Вітаю всіх на моєму каналі. Передаю, що вже похолодання, а мені так схотілося літнього салатику. Тож я беру, очищаю огірочок від усього ненужного і нарізаю невеликими кубиками. Також можна взяти різнокольорові помідорки і нарізаємо також їх кубиками. І розові, і жовті, і будь-які, які вам подобаються. Ще є чорні, зелені, взагалі їх багато-багато видів. Також я сюди додаю плавлений сирочок. Він має простий смак, без всяких добавок, теж його нарізаю кубиком. Додаю мілко нарізану зелень петрушки і буду готувати соус з майонезу, яблучного оцту та видавленого часничку. Ви можете взяти його трохи більше. Соус гарно перемішуємо і висипаємо в наш салат. Також салат потрібно трохи підсолити, але не багато. І перемішуємо, щоб овочі пустили сік. Мені до цього салату дуже подобається додати сухарик. У мене не було сухариків купованих, тому я просто підсушила хліб і порізала його кубиками. Зверху посипаю кунжутним насінням і знову все перемішую, щоб смаки поєдналися. На цьому салат готовий, тож бажаю вам смачного, бувайте!